Так, друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як зрозуміти, наприклад, е, як, яка у вас кількість е, бітів на, ну, на ноутбуці. От, наприклад, ви собі купили, купили ноутбук, е, там е, ще пам'яті, як в мене шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів, е, і тип пам'яті D D R чотири. І ви е, питаєтеся, типу, д- задумалися, що хм, цікаво, яка ж в мене розрядна версія. Ну, це залежить, по-перше, яку ви встанов... скільки ви встановлювали розрядну ви- систему. Наприклад, якщо у вас е, процесор шістдесят чотири розрядний, то значить е, потрібно шістдесят чотири розрядна операційна система. Якщо у вас тридцять два розрядний процесор чи операційна система, то потрібно тридцять два е, розрядна операційна система. От. Друзі, я вам хотів е, сказати, як подивитися розрядність вашої системи на Windows одинадцять дуже просто. Наприклад, натискаємо Windows або кнопку Пуск, налаштування, оновлення, точніше ні, система. Там буде дисплей, але не с- але листайте в самий низ і буде про систему. І дивимося там, наприклад, О З П, це оперативна пам'ять, в мене D D R чотири. Процесор в мене A M D Ryzen сім. От два гігагерци. І дивимося, тут є специфікації пристрою, ім'я пристрою, процесор A M D Ryzen сім, теж така е, відеокарта A M D Radeon Graphics. Далі оперативна пам'ять шістнадцять гігабайтів, доступна для використання п'ятнадцять і чотири. Там є ідентифікатор пристрою, код продукту і тип системи. В мене шістдесятичотирирозрядна операційна система, процесор на базі архітектури ікс шістдесят чотири. Цей спосіб він повинен на Windows десять працювати, але я не знаю, наприклад, якщо ви, ви дивитеся це відео, але у вас Windows сім чи Windows вісім, напевно, також Як в мене. Треба там, нагадую ще раз, просто, за, просто заходите в, пу- в пуск, от в кнопку пуск або Windows. Далі заходите в налаштування, потім система і потім про систему. І листайте, у вас там буде тип е, опера... там розрядність операційної системи. І ви дивіться. Наприклад, ви хочете завантажити там якийсь редактор, але треба вказати там, яка версія шістдесят чотири розбітна чи тридцять два. Роз, наприклад, там шістдесят чотири розрядна чи тридцять два розрядна. Дивіться, просто переходимо е, там е, натис... ну, спочатку натискаємо Windows, потім натискаємо налаштування, далі про с- по система, про систему, і у вас е, там буде розрядність вашої системи. І коли ви подивилися розрядну систему, наприклад, якщо у вас шістдесят чотири розрядна система, то завантажуйте в програму для шістдесяти чотирьох розрядної операційної системи. А якщо у вас тридцятидворозрядна система, то завантажуйте до тридцяти двох розрядної системи. От. Але я думаю, що зараз, ну, у дуже мало, е, у дуже маленької кількості людей до сих пір тридцятидворозрядна операційна система. Ну, по-перше, по-перше, щоб е, по- гарно працював комп'ютер, повинен е, бути тип пам'яті хоча б D D R чотири і пам'яті шістнадцять п'ятсот дванадцять. Е, Це не важно, ігровий ноутбук чи не ігровий ноутбук, але буде гарно працювати. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що всіх все добре.